За небокраєм небокрай. Іван Франко. Смійтесь з мене, вічні зорі. Із збірки «Зів'яле листя». Другий жмуток. 1895 рік. Читає Євгеній Бразуль-Брушковський. Смійтесь з мене, вічні зорі, я нещасний, я черв'як. В мене серце, нерви хорі не подужують ніяк. Сам з собою у роздорі, своїх власних дум боюсь. Смійтесь з мене, вічні зорі, я слабий, надтруси трус. Сам від себе геть за море я тікаю, чи втечу? Я кайданник, власне горе за собою волочу. Читано за виданням Іван Франко «Зів'яле листя. Лірична драма». Третє видання. Львів, Київ. З друкарні наукового товариства імені Шевченка накладом Українського педагогічного товариства і спілки. 1922 рік.